Понад 400 бізнес-ідей на суму 96 мільйонів гривень профінансовано в цьому році на Вінниччині за державною програмою мікрогрантів «Власна справа». Про це Суспільному розповіла фахівчиня обласного центру зайнятості Вікторія Рисак.
Програма почала працювати з минулого року, і вона була, на сьогоднішній день вона найпопулярнішою. Планується створити взагалі близько 900 робочих місць, понад навіть 900 робочих місць. На сьогоднішній день вже створено майже 500.
Найбільше коштів спрямували на проєкти, пов'язані зі сферою обслуговування та харчування.
Це відкриття кав'ярень, це швейне виробництво, також це відкриття пекарень або їх розширення, косметологічні різні салони, виробництво дерев'яних карт, виробництво дерев'яних пазлів, виробництво крафтового морозива, це станції техобслуговування, вирощування грибів.
Скористалась підтримкою держави і власниця релокованого бізнесу Анна Воскобойник. Разом з чоловіком Костянтином рік відновлюють власну справу у Вінниці. Переселенці з Херсона з нуля налагодили виготовлення тортів та морозива. Кошти мікрогранту використали для запуску виробництва молодих сирів.
Ми отримали 250 тисяч гривень. Ці кошти ми спрямували на придбання обладнання холодильного для своєї продукції і також для упакування нашого товару. Також працевлаштували три нових співробітника.
Поки, каже Костянтин Воскобойник, сири виготовляють для власної піцерії на день до 10 кілограмів. З них готують млинці, піци та салати.
Нещодавно у Вінниці ми поновили виготовлення сирів. Раніше в Херсоні ми робили, проходили навчання в Італії. Ми робимо моцарелу, страчателлу, бурату. В основному ми їх робимо для нашої піцерії. Тобто у нас піца з сирами власного виробництва. Бурата – це топ серед сирів. На даний час ми небагато виробляємо, може там 10 кілограм на день. Ну, розширювати можемо і хотіли би розширювати.
Аби розширити виробництво сирів, каже Анна Воскобойник, потрібне додаткове обладнання. Частину вивезли з Херсона, але його недостатньо, тому по можливості знову подаватимуться на грант.
Бізнес-ідея саме по сироварінню – це такі, знаєте, початкові кроки до реалізації того, що ми хочемо. Бо для того, щоб було так, як треба, треба знову ж таки фінансування. І ми будемо знову ж таки шукати можливості, долучити кошти, писати гранти.
За інформацією обласного центру зайнятості, подавати заявки на гранти потрібно через портал «Дія». Допомогу надають як підприємцям-початківцям, так і людям, котрі вже мають досвід у бізнесі. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.